Вітаю глядачів свого каналу. Сьогодні у нас понеділок, початок тижня, останнього в цьому місяці. Зараз дванадцята п'ятдесят чотири, двадцять шосте вересня. І я буду робити особистий розклад по місту Запоріжжю на ракетні удари. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс двадцять чотири години, по місту Запоріжжю, ситуація з ракетними ударами. Покажіть мені всю правду, нічого не приховуйте. Це дії росіян, як вони будуть діяти, що вони будуть робити. Вони знаходяться, ви розумієте, в такому стані. Це депресія. Це депресія. Всі карти в них негативні. От всі в негативному плані. На кульмінації в них падає отшельник перевернутий, це ізоляція. Ізоляція. І перевернута, перевернутий король жезловий. Ну, то, що в них страхи, то, що в них депресуха, то понятно. То, що, вон, то, що цю ракету, це кульмінація, ми її можемо збити. Зараз ми подивимося, бо це отшельник перевернутий, це ізоляція тої ракети і, або ракет. І на ітогі падає перевернутий король жезлів, тобто тут немає порядку і дисципліни. Але я хочу відкрити ці карти ще, подивитися на цього отшельника. Дивіться, що робить цей отшельник. Це король мечовий, тобто на кульмінацію будуть летіти нам ракети. Це однозначно вони будуть по нас стріляти. Давайте подивимось ітог на цього короля. Тут вже перевернута королева. Тобто, бачите, як тут все закамуфльовано. Треба відкривати ці карти. Тут король перевернутий, а тут королева жезлова в, в, в нормальному стані. Тобто, по ітогу, в них тут все буде в порядку. І це ще, бачите, карта в колоді відьми. Тобто, ми розуміємо, що будуть удари, і вони будуть керовані, контрольовані, і все буде так, як вони хочуть. Не буде там ніякого хаосу. Давайте ми подивимося, спитаємо у карт, як будуть діяти наші П П О, наші З С У.
Наші будуть їм відповідати, це однозначно. У нас є всі можливості відповідати, у нас сила, у нас рицарь вогню. Це дуже швидко буде робитися. Але на ітогі у нас перевернута карта десятка чаш. Чому вона нам впала? Давайте ми подивимось. Тут падає робота, яку робимо ми автоматично. І будемо, ну, тут, скоріш всього, бачите, по трійки посохів у нас не, не, не буде вистачати того, що нам потрібно для збиття цих ракет. Скоріше всього, це будуть С триста, мабуть, або, ну, не показує, що щось нове. Але, скоріш всього, щось буде таке, що ми не зможемо, не зможемо просто збити. Бачите, всі три карти нам на ітог падають негативні. Хоча на надії та кульмінацію у нас падає, падають гарні карти. Я вам хочу сказати, звісно, оцей е, король, він, е, ну, скажімо так, гораздо сильніший, ніж рицар жезловий. Будемо чесно то казати. Ось так. Але оцей дух рішучості, сили, він у нас е, дуже великий. Якщо порівняти з цією старшим арканом, як вони тут ділають і як то робимо ми. Тобто ми з меншими можливостями маємо силу духу і напор, і вогонь, і боремося з тими, в кого того вогню більше і сили більше. Ну, в даному випадку іменно з тими ракетами. На жаль, ця автоматична робота, вона не дуже приносить результатів. І е, посохи оці перевернуті показують, що е, ну, якщо б в позитивному, то впевнено ми стаємо на своєму і впевнено робимо свої справи, то, звісно, в перевернутому плані то вже не то. То, то вже зовсім інша історія і, ну, як мильний пузир. Лопаються ті плани. Ми не можемо то зробити. Розумієте? Ось так. Тому ми і отримаємо цю десятку перевернуту чаш, бо вже ті емоції, вони у нас погані, перевернуті. І Ну, ідуть розлади якісь, ідуть розлади. В суспільстві будуть іти розлади. Тобто люди будуть розстроєні. Давайте подивимося, чи будуть у нас постраждалі люди. Покажіть нам то карти, чи будуть постраждалі люди від того. Так, буде по башні постраждалі люди. Чи будуть смерті? Ой, ну, що вам сказати, може будуть поранені, але смерті тут я не бачу, бо башня перевернута, то буде трошки в змішаному варіанті, то все. Не буде воно так круто, якби то була в, в, в такому стані, іменно прямому, да? От, але ж все ж таки це башня. Тому дуже постраждає тут іменно, може бути, е, ну, знаєте, звукова оця волна, вона може нанести людині і контузію, і е, ну, щось таке зробити, бо це інтелект, тут е, інтелект іменно, розум, інтелект, тобто порушення іменно цього буде. Ну і рицарь мечовий теж про те каже, бо тут іде вже також така історія, різко все це буде. Людину або, ну, от я вже сказала, або контузить, або сотрясіння мозку, або якесь, даже може бути і поранення, бо це іде мечова, іменно мечова е, карта. Давайте подивимося, чи будуть у нас руйну, руйну, розруйновані будинки наші житлові. Е, відкритий суд, так, може бути, і, але ми дуже захищаємо то. Тобто люди, ну, зробили максимально то, що змогли. Бачите, по дев'ятки посохів ми захищаємо свої домівки, тобто люди максимально роблять, щоб то не сталося. Але по суду, звісно, будуть, будуть ті проблеми у нас. Будуть, люди будуть. Так, давайте подивимося. Так, отак покладу, щоб було воно видно. Давайте покладемо на руйнування, чого можуть ще бути помимо домівок. Дивимося соціальні об'єкти. Це маючи на увазі больниці, школи, отаке все цивільне. Е, ну, тут е, більш-менш, більш-менш, але по помірності може щось таке бути невеличке. Невеличке. Тут зробили, роблять люди захист, закривають якось, але все ж таки воно може бути. Так, давайте подивимося інфраструктура. Інфраструктура, погані новини, перевернутий паж жезловий може бути, але опять-таки невеличкі, ті, що можна відремонтувати.
Да, буде кризис по цьому плану, буде. Будемо проходити кризис по інфраструктурі. Е, так, давайте подивимося. Так, соціальні об'єкти ми подивилися, будівлі, інфраструктура. Далі йдемо промисловість. Також може бути люди. Промислові об'єкти, так, торгівельно-складські. Тут більше страхів буде. Тут більше буде страхів, люди бояться. Бояться, да, мало радості і бояться. Але немає, не буде тут такої розрухи. Так, і що ми ще не подивилися? Ну, вроді, вроді все подивилися, да? Вроді все подивилися. Ну, я не буду лізти в ті частини, у ті військові, я не буду тут лізти. В мене цивільний розклад. Так, що от ви запам'ятали, да, що де передивитеся там ще потім. Так, ну і все, пожалуй, це то, що по місту. Все ви зрозуміли, все буде, будемо захищатися, але удари будуть проходити. На жаль. По цим картам ми все це отримаємо, бо тут іде негатив. Так, давайте подивимося по терактам. Це теж дуже важливо. І сьогодні я зроблю на Дніпрогес, подивимося. Взагалі інфраструктуру треба подивитися, оці теплові мережі. Бо ті труби торчать, їх з космосу видно, бляха-муха. Ну, а що ти зробиш? Все ж було обще, все було, строїлося общаєм. Нічого ми від них не, не приховуємо, не, не сховаємо. Скільки років вони тут тусуються, живуть, женяться на наших дівчатах, то ви ж розумієте, що це неможливо. Це неможливо приховати і, на жаль, люди, людський фактор, багато зрадників за гроші зраджують країну. Але ж це наші зрадники, да? А є ж росіяни, які працюють на свою країну. Так що тут таке діло. п'ятдесят на п'ятдесят, половина тих, половина тих. Дай Боже нас, нам з ними справитися, половити їх усіх. Так, будь ласка, карти покажіть мені від цього часу плюс двадцять чотири години по місту Запоріжжю, терористичні акти, заходи груп Д Р Г, нанесення нам якихось е, опасних ситуацій, е, втрати, людські втрати та е, щось е, до м, повреждення, блін, забула це слово на українській мові, руйнування наших інфраструктур та будівель. Будь ласка, покажіть нам то.
Так, це дії росіян. Дії росіян. І дії наших спецслужб, які тим займаються. Так. Вони постійно тут шаряться, постійно. Я це просто відчуваю, знаєте, нас дуже багато проросійських людей. Це ж не просто так. Дивіться, мечовий паж, перевернутий, погані новини у них там. Але це зухвалість, це дурість, це отаке, знаєте, хвастовство, це як вони люблять, уніжать, оскорблять. Ми круті, ну гопніки, оце гопніки. Повішаний, вони жертва, вони будуть приносити жертву. Вони хочуть ту жертву, це їхня карта, і вони будуть приносити жертву. Я боюся, що і це по желанню, і, але нема радості. Ви знаєте, вони можуть будуть робити, як ото вони одівали пояса і можуть десь отак от щось робити. І тоді вони скидали на чеченців, але ж то не чеченці були, ми ж всі розуміємо, да? З вами. Давайте відкриємо, як спрацюють наші, наші спецслужби. На жаль, наші спецслужби спрацюють не дуже впевнено, бо тут подвійна інформація йде, вибір такий, тобто, ну, по мечовим тут подвійна інформація. Тобто вони будуть мати ту інформацію, але вони не будуть особисто довіряти, будуть перевіряти. Жриця, жриця, дуже серйозна карта, Верховна Жриця, тут іде таємниця цього всього. Серйозна тут історія нарешті сьогодні буде. Ну, я так полагаю, що це не тільки сьогодні, воно готувалося давно. По жриці це така історія неоднозначна, не однодневка. І, і ми отримаємо поразку, на жаль. Але чому тут у них теж біда? Давайте ми розкриємо ці карти. По-перше, покажіть нам, будь ласка, карти, що це за пожертва від росіян, що це за жертва у них висить. Вибір. Вони вибирають, вибирають місце, яке вони хочуть зруйнувати. То покажіть нам то місце, що то інфраструктура. Страхи. Людські страхи. Людські страхи. От я сказала інфраструктура і зразу за страхи. Тобто, да, це буде якась інфраструктура сто процентів. сто процентів. Так. А у нас їх багато, то вони, естественно, і вибирають.
Ось так. Що це в них за біда така на трійки перевернуті чаш? Дьявол, зцілення і оздоровлення. Вони будуть розуміти, що це вони зробили, але воно нічого їм не принесло. Вогонь, все, в них тут енергія на низ піде. Тобто людина може навіть і е, нічого не зробити. Вона може нічого не зробити. Бо м- вони ще й бояться. Вони ще й бояться. Ну покажіть нам то, чи бояться вони то робити? Насильницька, е, ой, насильницька смерть кажу. Смерть, так, вони бояться смерті. Вони бояться смерті. Люди, це буде от точно те, що я вам сказала. Вони будуть одягати оті пояса і оце таке робить. Щось таке воно буде. Або на когось одінуть з наших. Ага. Ну, як знаєте, візьмуть жертву, от візьмуть жертву, надінуть на неї той жилет. Розумієте? Так. Смерть. Фаза, фаза, зміна фази. Вони будуть міняти цю технологію свою, так. Будуть міняти. Це такого не було, вони будуть міняти, змінювати цю технологію. То вони бігали-бігали, а тепер вони будуть оце таке робити. Так, ясно. Покажіть нам, що це за двойна інформація у наших служб. Марний труд. Марний труд, немає тут результату. Тут немає результату. Вони його не дочекалися, того результату. І на жрицю падає, на жаль, перевернутий, е, перевернутий імператор, нема захисту. Нема захисту, тому от у нас і поразка піде. Ось і все. Значить, велика вирогідність теракту, люди, буде у нас. Велика вирогідність теракту. Бо це не перемога, це маленька перемога, це практично поразка буде. Тобто е, інфраструктуру якусь вони все ж таки е, зроблять нам погано, як кажуть, знаєте. Покажіть нам, чи будуть людські втрати. Ні, не буде людських втрат. Не буде. Не буде. Чи будуть житлові будинки зруйновані, там, де люди живуть? Будуть проблеми. Але не дуже такі серйозні, ну, в плані, ну, не дуже серйозні, тому і люди не загинуть. Але будуть, по десятки перевернуті, це вже йдуть проблеми. Це жри, жрець, жрець, це буде, може, навіть руйнування, може, дитячого садочку, може, якоїсь церкви, може, як, якогось соціального об'єкту. Ну, і так і будинку може бути.
Ось так. Така історія у нас сьогодні по терактам. І я думаю, що ця історія, вона не тільки на вона на сутки буде. Вона буде на сутки. Все, люди, карти показали, я вам розказала. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Будьте дуже пильними. Що там, де щось лежить в під'їзді, де щось якісь, дзвоніть, викликайте служби, викликайте поліцію, поліція розбереться. Будьте дуже пильними. Зараз дуже опасно. Оцей, оцей місяць, от зараз оце, поча, оце почалося, дуже опасна ситуація, і буде вона десь до двадцятого жовтня йти, оця така опасна ситуація. Потім піде, піде така переломний момент такий, може навіть десь чотирнадцятого-п'ятнадцятого жовтня піде переломний момент такий, зміна фази піде. І дуже серйозно піде, іменно ми будемо там е, давати жару. Е, ну, вони будуть мститися за той жар. Так що так, нам, нам, нам буде ще довго страшно з вами. Тому тримайтеся і тримайте руку на пульсі, бережіть себе, своїх близьких. Почуємось, па-па.